Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – найменше спільне кратне трьох і більше чисел. Приклади, які ми сьогодні будемо розглядати на уроці, взято із підручника «Математика для 6 класу» під редакцією Мерзляк. Завдання номер 166, шостий приклад. Знайдіть найменше спільне кратне чисел 6, 8 і 12. Я записую найменше спільне кратне чисел 6, 8 і 12. Можна, як і у всіх попередніх прикладах, які ми розбирали на минулому уроці, розкласти всі три числа на прості множники і за алгоритмом вибрати степені з більшим показником, степені, які повторюються у всіх трьох розкладах, з більшим показником, і дописати ті множники, які не повторюються в жодному із цих розкладів. Але давайте з вами спробуємо поміркувати і трошки спростити собі розв'язання. Ви бачите, що число 6 є дільником числа 12. 12 ділиться на 6 націло. Тому, якщо число, яке ми тут знайдемо з вами, найменше спільне кратне, буде ділитися на 12, значить воно буде ділитися і на 6. Тому достатньо знайти найменше спільне кратне оцих двох чисел 8 і 12. Я записую, розкладаємо 8 на прості множники. 8 розкладається на 2, 8 поділити на 2 буде 4, 4 поділити на 2 буде 2, і 2 поділити на 2 буде 1. Отже, 8 – це 2 у третьому степені. Розкладемо 12. 12 розкладається на 2, буде 6. 6 поділити на 2 буде 3. І 3 поділити на 3 буде 1. Значить, 12 – це 2 в квадраті помножене на 3. Число 3 не повторюється у першому розкладі, тому я записую число 3 спочатку. А потім множимо на степінь числа 2, але той, який має більший показник. 2 в третьому степені.
2 в третьому – це 8. 8 помножити на 3 – 24. Значить, число 24 – це найменше спільне кратне трьох заданих чисел. 24 ділиться і на 6, і на 8, і на 12. Розглянемо ще один приклад. Номер 167, шостий приклад. В цьому завданні треба знайти найменше спільне кратне чисел 8, 9 і 15. 8, 9 і 15. Тут ніяке з чисел одне на друге не ділиться. 15 не ділиться на 9, ні на 8. Значить, вже таким способом, як ми тут зробили, не вдасться скористатися. Давайте пошукаємо ще один спосіб. 8 і 9 – це числа, які є взаємно простими. Їх найбільший спільний дільник – одиниця. 8 і 9 разом діляться на одиницю. Тому найменше спільне кратне цих двох чисел є число 72, тобто їхній добуток. Значить, ці два числа в добутку дорівнюють 72, а значить, ми маємо знайти найменше спільне кратне чисел 72 і 15. Розкладаю на множники. 72 поділити на 2 буде 36, ділимо на 2 буде 18, ділимо на 2 буде 9, 9 ділиться на 3 буде 3, і 3 ділиться на 3 буде 1. 15 розкладаємо. 15 ділиться на 3 буде 5, і 5 ділиться на 5 буде 1. Далі 2 в третьому степені і 3 в другому – це якраз число 72. Тобто 72 – це 2 в третьому і 3 в другому. Ось бачите, 2 в третьому – це 8, 3 в другому – це 9. А число 15 – це 3 помножене на 5. І тепер спочатку я запишу число 5, воно не повторюється у цих розкладах. А потім 3 Тут в першому степені, тут у другому, тому я беру 3 у другому і домножую на 2 у третьому. Взагалі можна було зразу записати отут число 72. Оскільки ми 72 розклали і отримали оце число, то можна записати 72 і 5 помножити на 72, це буде 360. Я не сказала вам, що не говорю вам, що це обов'язково так робити, знайти, побачити, що це взаємно прості числа, знайти їх добуток і потім розкладати його на множники. Так само можна розкласти і 8 на прості множники, і 9 на прості множники, і 15 на прості множники, і із всіх трьох розкладів вибрати степені або ті, які повторюються, і ті, які не повторюються, і знайти добуток цих степенів. Просто я вам показую один із варіантів розв'язання цього завдання. Тепер давайте спробуємо виконати номер 174. Я записую номер 174. Завдання таке. Знайдіть найменше спільне кратне перших п'яти, в даному випадку перше завдання, натуральних чисел. Перших п'яти натуральних чисел. Тобто знайти найменше спільне кратне перших п'яти натуральних чисел. Перше натуральне число одиниця, друге натуральне число 2, потім 3, потім 4 і потім 5. Нам треба знайти найменше спільне кратне перших п'яти натуральних чисел. Знов давайте будемо міркувати. Число 1, будь-яке число ділиться на 1. Да? 1 є дільником будь-якого числа. Будь-яке навіть із цих чисел ділиться на 1. Далі 4 ділиться на 2. Значить, нам треба знайти найменше спільне кратне оцих трьох чисел. Спільне кратне цих трьох чисел буде ділитися і на 1, і на 2. 3 і 4 і 5, вони всі є взаємно простими числами. 3 і 5 взагалі прості числа, а 4 непросте число, але воно з цими числами не має спільних дільників ніяких, крім одиниці. Тому найменшим спільним кратним цих п'яти чисел буде добуток чисел 3, 4 і 5.
3 на 4 – 12, 12 помножити на 5 буде 60. Або краще можна помножити 4 на 5, це 20, і 20 помножити на 3 буде 60. Пошукати спосіб, яким множити легше. Розумієте, що від перестановки множників добуток не змінюється. І ви бачите, що 60 ділиться на 1, 60 ділиться на 2, 60 ділиться на 3, на 4 і на 5. Значить, є найменшим спільним кратним всіх цих п'яти чисел. Другий приклад. Знайдіть найменше спільне кратне перших п'яти непарних чисел. Найменше спільне кратне перших п'яти непарних чисел. Перше непарне число – це 1, далі 3, далі 5, далі 7 і 9. Перші 5 непарних чисел ось я записала тут в дужках. Нам треба знайти найменше спільне кратне. Знов одиниця є дільником кожного з цих чисел. Тому на одиницю можна уваги не звертати. Далі 9 ділиться на 3, значить 3 є дільником числа 9. Отже, якщо число, яке ми з вами знайдемо, буде ділитися на 9, то воно буде ділитися і на 3. А далі числа 5, 7 і 9 теж є взаємно простими. 9 розкладається на 3 і 3, 7 – це просте число і 5 просте. Тому знаходимо добуток чисел 5 на 7 і на 9. 5 на 7 – 35, і 35 множимо на 9 буде 315. Число 315 ділиться на кожне з цих чисел. І третє завдання. Знайдіть найменше спільне кратне перших п'яти простих чисел. Найменше спільне кратне перших п'яти простих чисел. Можна відкрити таблицю на форзаці у підручнику і виписати перші 5 простих чисел. Це число 2, далі 3, далі 5, 7 і 11. Нагадую вам, що одиниця до простих чисел не належить, оскільки одиниця має тільки один дільник, а простими є ті числа, які мають два дільники – одиницю і саме число. Отже, всі числа прості, тому вони діляться тільки на одиницю і на саме число, а значить, добуток всіх цих чисел є найменшим спільним кратним. Ну, давайте множити. Я запишу 2 на 3, на 5, на 7 і на 11. 2 на 3 – 6, 6 на 5 – 30, 7 на 11 – 77. І тепер нам треба 30 помножити на 77. Це вже не дуже складно. Ми з вами можемо це помножити. 231, це на 3, якщо ми помножимо, а на 30 ще допишемо 0. Значить, число 2310 – це найменше спільне кратне всіх п'яти перших простих чисел. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!